Так, якраз приїхали замовники, перевірили всі роботи і хочуть поділитися своїми враженнями в співпраці з компанією Riokan. Добрий день, Катерина.
Доброго дня.
Розповідь, будь ласка, як вам з нами працювати? Проєктування, будівництво.
Проектування, будівництво, скажу від себе, як от від замовника, чесні, працьовиті, швидко працюють, якісні матеріали. Все виконано так, як хотіли ми. Дослуховуються до кожного замовника, чують, допомагають у вирішенні питань і якісні матеріали. Дуже подобається виконання в якісних матеріалах. Криша, шви, ну і швидкість.
Тобто вам сподобалось і проєктувати з нами, і будувати.
Все сподобалося. Співпраця з вами така, як потрібна. Приїхали, зробили, сказали слово, дотрималися.
Тобто вміємо прислухатися до побажань.
Да. Всі побажання були виконані так, як хотілося.
От такі ми.
<laughs> Да, дякуємо вам велике.
Так що звертайтесь.
Звертайтеся, Так, звертайтеся.
Дякую. Будете нас радити?
Ми вже багатьом радили.
Да?
Ви навіть вже у Фурсах тільки на ту сторону з моїм, да, родичем <laughs> співпрацювати будете.
Да? Так що у нас вже Да, тут вже у нас пішла вже схема. Добре, дякую.
Дякую.
Дякую за відгук.